Біля будинку померлого військового Ігоря Мацкуляка зібрались побратими й односельці. Ярослав Верхоляк разом з Ігорем потрапив в АТО за першою хвилею мобілізації у 2014 році.
Починали з Слов'янська, але і разом закінчили в Луганському аеропорту. В один день навіть були поранені. В один день. Це 17 липня 2014 року. В 11:30 нас градом тоді розкосило. Нас було доставлено в Харків, з Харкова нас достали бортом, були в Одеський шпиталь.
Після оборони Луганського аеропорта Ігор отримав осколкові поранення в живіт. 8 років проходив реабілітацію. Помер 29 листопада у лікарні в Німеччині.
Сказали, що він помер. Я до себе не міг, по-перше, прийти, бо не міг повірити. От до сих пор в мене навіть фотографії з ним, я до сих пор їх зберігаю, бо деякі хлопці кажуть: "А чого ти їх зберігаєш?" Я кажу: "Знаєте, це пам'ятка".
Він дуже і перший, один, ну, із перших у селі, ну не взагалі, а взагалі з тих людей, які першими пішли на війну, він не вагаючись пішов. Село хвилювалося за нього, батьки, люди всі підтримували і матеріально збирали гроші.
Він зразу своїм родичам сказав, як тільки його покличуть, він все лише і піде. Нам позвонив воєнком, що Ігоря ранили. І так вже то все зав'язалося.
Раніше рідні збирали гроші, щоб привезти тіло померлого з Німеччини.
За 2 дні ми зібрали всі гроші. Да. За 2 дні люди відкликнулись. 2800 євро тільки за транспортування тіла сюди. Плюс то був ще морг за ті всі майже 3 тижні, які він там знаходився.
Ігорю Мацкуляку було 34 роки. У нього залишились хворий батько, дружина та двоє синів. Дар'я Нематян Золбін, Роман Палатик. Новини на Суспільному. Буковина.